У Львові пройшов допрем'єрний показ документальної стрічки «Залізні метелики», що розповідає про трагедію пасажирського літака рейсу МН17, що збили 17 липня 2014 року біля Донецька. Фільм показує причини подій, зміну риторики російської пропаганди, судовий процес над винуватцями цієї трагедії та сторону родича загиблої у цьому літаку.
Це Роббі Улерс, який втратив свою кузину, вона була на борту літака, і він поїхав на місце падіння самостійно. Ми з ним познайомилися на конференції, яка була організована слідчою групою для родичів. І нам дуже сподобалося, як він спілкувався з російськими журналістами. Це було таке перше враження. І далі роззнайомилися, і, в принципі, в нього досить короткий епізод, йому присвячений, його історії, але надзвичайно важливий.
Фільм зробили з нарізок відео очевидців, новинних випусків та розбавили це все художніми сценами із залученням акторів театру. Багато допомогли колеги з Нідерландів та Німеччини. Процес роботи був складним. Творці кажуть, що пройшли усі етапи виробничого пекла.
Почали, потім був карантин, да, всі хвилі ковіду і пов'язані з цим складнощі знімального процесу, особливо з подорожами за кордон і такі речі, але потім вже після початку повномасштабного вторгнення, звісно, все це якби пізнається в порівнянні, як то кажуть, тому що фільм ми закінчували вже після 24 лютого, і це був справжній виклик для команди в умовах там вже відключення електрики, провести всі роботи в постпродакшені. Частина робот релокована була в Німеччину до наших копродюсерів в Мюнхені.
Головну ідею фільму теж довелося змінити в процесі роботи.
Весь час, поки ми працювали, до 24 лютого, ідея була в тому, щоб запобігти поверненню цього непокараного зла. Попередити хотіли, так, що це дуже небезпечна ситуація, що немає жодних наслідків за масове вбивство у нас вдома, по факту. А коли це вже сталося, коли зло вже повернулося в повному об'ємі, то нема вже сенсу попереджати нікого.
Щоб знайти нову ціль, команді знадобилося орієнтовно півроку.
Взагалі знайти новий сенс тим, щоб займатися кіно, бо дуже багато з'явилося нових, якби, як це, зон, там, да, де можна працювати, де можна себе знайти, примінити. Тож, так, це стало скоріше такою притчею про згаяний час, про те, що непокаране зло повертається, про взаємозв'язок брехні і насильства.
У нас є одна сцена, яка знята вже Після повномасштабного вторгнення, не те, що прямо спеціально для фільму, але нам було важливо, безумовно, показати глядачу, що це така велика паралель між тим, щоб пояснити аудиторії за кордоном, що війна почалась не 24 лютого 2022 року, а в 2014 році. І я думаю, що це така якби історія теж дуже важлива в фільмі.
Фільм вже був на різних показах у Європі та США, де він здобув численні нагороди. В наших кінотеатрах ви зможете оцінити цю роботу вже з 20 липня. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.